Артем, трошки невпевнений старт, зокрема, десь, напевно, помилка твого колеги, як прокоментуєш?
Ну, що можу сказати? Всі ми люди, всі помиляються. Нічого, треба просто працювати далі і все буде.
5-1, знову три м'ячі від Дениса Сніцаренка. Чи можна сказати, що він вже десь трохи тяне SkyUp 2 в турнірній таблиці?
Ну, Денис є одним з лідерів і другої команди, і вже і першої у майбутньому найближчому. Тому так.
Як ви провели новий рік і чи сказалось це десь на підготовці до цього поєдинку, зокрема?
Ну, насправді, Новий рік провели добре. Відпочили трохи, перезавантажилися морально, фізично. Ну, я не думаю, що це якось вплинуло на нашу гру. Тренувалися, вже багато тренувань було, встигли набрати форму, повернути.
Дякую, дякую. Сьогодні ви були кращі. Бажаємо так бути і на наступних поєдинках.
Дякую, дякую.